Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Це Маша Ляшенко і моє відео для вашої підтримки. Я хочу декілька хвилин присвятити питанню, що робити, коли хтось з нами не згоден. Коли ми намагаємося донести до когось свою думку, або просто висловлюємо її і чуємо у відповідь щось інше, може, протилежне. Ми почуваємо, що людина з нами не згодна, і вона дуже активно це висловлює. Як ви зазвичай реагуєте на це? Я хочу запропонувати вам подивитися на це так. Кожна людина почуває себе відповідно тому світові, в яким вона живе. А ми, кожен з нас, кожна з нас, живемо не в реальності, насправді, а в тому розумінні, в тих думках, в той картині реальності, яка є в нашій свідомості. Тобто, коли людина висловлює свою незгоду з чимсь, що є в вашій картині світу, що як замість такого супротиву її картині світу, адже її думки, її слова тільки той відбиток цієї картини світу, що як ми можемо поцікавитися її картиною світу, тим, як ця людина бачить цей світ, тим, як ця людина бачить цю ситуацію. Тому що, якщо перевернути, то ми також не згодні з її картиною, з її думками, з її баченням. Чомусь ми призвичаїли до того, щоби почувати таку напругу, коли хтось не згоден з нами. Але якщо ми подивимося на це без супротиву, то ми можемо бути добрими до цієї людини, навіть якщо її погляд на світ не співпадає з нашим поглядом на світ. Адже кожна людина, вона приходить до цього світогляду в результаті довгого путі, довгого шляху життя, як і ми. Що як ми побачимо, що в самої незгоді від цієї людини нема нічого особистого проти нас? Що як це попросту її життя, її точка зору, її спосіб усвідомлювати, що є навколо. Якщо ми можемо нагадати собі, що слова і думки, і висловлювання, і іншої людини – це тільки походить з того, що в неї всередині. А наш погляд на світ походить з того, що в нас всередині, як ми усвідомлюємо життя. І ми відносно цієї людини також не згодні з нею. І не повинні. Адже і вона не повинна бути згодною з нами. Якщо ми це розуміємо, це може допомогти нам більш приймати людей. І це дозволить зробити кожен наш день добрим. Доброго дня вам. До завтра.